Привіт, Елвіс. Як справи?
А, добре, в мене все добре. В тебе як?
А що? У меня все добре. Сегодня так солнце в улице. А тебе що?
О, слава Богу, дуже гарна погода.
Аминь. Аминь. А что нового?
Ага. Так, я хочу сказати, що нове. А знаєш, що буде в нас конференція з 23 березня до 25, так?
Так? Это программа, я слышал.
Так.
А что самое? Что самое там?
О, в нас буде молитовна конференція.
Так.
Так, і в нас ми запросили головний пастор з Нігерії. А він там наш буде проповідь. Знаєш проповідь?
Конечно.
Так, дуже гарний проповідь.
О, классно.
А він буде так. І ми всі християни в Тернополі і з інших містах біля Тернополя.
Так.
Ми всі будемо
Собрались вместе, так?
так,
Ну, понятно.
в Білогорська 10, технічний гімназії.
Добре, добре. А коли часи?
Час 6 годин. Так, 6.
Шестой години. Добре, буду там. А для русского студентів? Знаєте, у нас буде програма християнські студентські і иностранные студентські. Мы собрались вместе, а буде програма, тут уже написано. In the days of thy power, thy people shall be willing. На английский знаете. Ну, а дата будет 23 до 25. 5 будет программа, это молитва. Ну, надо, чтобы вы все собрались тоже с нами, ваши иноземцы и иностранные студенты, и мы все будем до Бога. Дякую.
Слава Богу.
Слава Богу. Давай, до встречи.